Ну що ж, друзі, традиційно цій порі ми розпочнемо аналіз карти бойових дій. Щонеділі ми аналізуємо і підбиваємо підсумок того, що відбулося за тиждень. Допоможе фахово нам це зробити сьогодні Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України. Пане Олексію, раді вас бачити. Доброго здоров'я.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ми з вами неодноразово говорили про те, що росіяни останнім часом активізувалися на кількох напрямок. Безумовно, це Авдіївський напрямок, на Бахмутському напрямку теж ведуть свої бойові дії, не полишають спроб атак на Куп'янському напрямку. Ну і, звичайно, як то кажуть, як кістка в горлі стали наші плацдарми на лівобережжі Херсонщини, і там теж намагаються скинути. Це одні з ключових, бодай ті, які активно обговорюють в засобах масової інформації. Безумовно, що робота триває і на Мелітопольському напрямку, і на інших відтинках. Від вас короткий аналіз, що відбулося за цей тиждень і які напрямки, знову ж таки, чи можна говорити, що ворог вважає перспективними і пріоритетними. Прошу, будь ласка.
Ну, по-перше, постійно, ну, ми багато розмовляємо якраз саме про Авдіївку, про цю ділянку фронту, де ворог почав третю хвилю своїх штурмових дій для того, щоб захопити це місто. Чи досяг він успіху, чи ні? Ну, поки що суттєвих просувань, ну, ми маємо не за останній день, а за тиждень, якщо ми кажемо про от те, що час, що минув. Вони намагаються оточити місто з півночі та півдня. Зараз відстань між тими військами, які, ну, біля Степового, це на півночі <clears throat> від Авдіївки і там, ну, Первомайська, Водяне, це на південь від Авдіївки, от відстань між російськими військами там 5-7 кілометрів.
Угу.
Тобто цілком ймовірно, що вони будуть спробувати замкнути це кільце, щоб наш гарнізон, який знаходиться в Авдіївці, був оточений. Поки що їм це не вдається, і <clears throat> на сьогоднішній день, враховуючи погодні умови, вони не так активно просуваються і, ну, не можуть практично використовувати важку техніку, зосереджують свої удари саме на артилерійських обстрілах і на, ну, там, активно використовується, більш активно почали використовувати авіацію. Такі погодні умови, ну, призупинять, не зупинять, а призупинять можливість росіян наступати далі. Ну, чи вдасться їм це чи ні, треба розуміти, що атака на Авдіївку, вона носить для росіян більше політичний підтекст, ніж військовий, тому що, ну, ми вже всі знаємо, що в березні, 15-17 березня будуть вибори президента Російської Федерації, тобто вибори без вибору, і за 90 днів всі кандидати, і Путін в тому числі, має оголосити, що він йде на, ну, буде балотуватися, і російським пропагандистам хотілося б, щоб його от промова про те, що він піде на наступний термін, пожиттєвий майже, відбувалася на фоні якихось перемог на фронті. От такими Таким об'єктом вони обрали Авдіївку. Тому десь до середини грудня, що тижня-два, щонайменше, вони будуть активно намагатися захопити це місто. Якщо до цієї промови їм це зробити не вдасться, то далі політичний підтекст зникає, залишається тільки військовий, а військові, ну, вони будуть вести там бойові дії так само, як в інших місцях, оці м'ясні штурми з дуже великими втратами, швидше за все припиниться. Ну, втрати, да, ну, от сьогоднішнє зведення Генерального штабу, що ранкове, що було втрата 930 військовослужбовців Росії, це якраз майже точна цифра про середньостатистичні втрати, середньодобові втрати росіян ну, з тих часів, як вони почали штурмувати Авдіївку, тобто жовтня місяця. Середньодобові втрати росіян – це 931 один військовослужбовець. Це десь на 25% більше, ніж були дуже великі, тоді вважалося, що це були дуже великі втрати, коли вони штурмували Бахмут, <clears throat> ну, тоді втрати були середньодобові 776 на добу. Зараз, ну, от бачите, кількість втрат збільшилася.
Навіть збільшилася. До речі, згадали, пане Олексію, ви про Бахмут. Ми дещо раніше спілкувалися з Юрієм Федоренком, це командир роти ударних безпілотних літальних апаратів. Якраз говорили про роботу наших хлопців, які керують FPV-дронами на Бахмутському напрямку. Що можна зараз сказати про Бахмут? Бахмут став черговою, знову ж таки, точкою, де росіяни хочуть, ну, фактично відновити на тих чи інших напрямках так своє перебування. Утім, це не вдається. Єдиний населений пункт, довкола якого зараз ось точаться дискусії, це якраз таки Хромове. В контексті чого була інформація цього тижня, що нібито зайняли Хромове. Моя колега сьогодні згадувала так про те, що потім з'явилася інформація, що частково вдалося зайняти росіянам Хромове. Але якщо говорити про загальну ситуацію на Бахмутському напрямку, чи можемо ми сказати, що ворог зараз хоче просто відбити вигідні собі позиції, відбити висоти, де це можливо, аби закріпитися загалом взимку і тримати ці позиції? Знову ж таки, чи вдасться? Це ще величезне запитання, але менше з тим, такі намагання є.
Ну, швидше за все, так воно і має відбуватися, бо от там, де наші війська закріпилися, це на південь від Бахмута, це Кліщіївка і Андріївка. Туди ворог, ну, там ворог намагається робити контрнаступальні дії, видавити нас з цих позицій. Ну, це він робить вже не перший місяць, йому це не вдається.
Угу.
А з приводу Хромова, ну, щоб воно так, назва, да, назва інший населений пункт, і багато хто, не дивлячись на карту, вважає, що росіянам якось вдалося суттєво просунутися. Ну, щоб зрозуміти, між Хромовим і західною околицею Бахмута 500 метрів. Тобто, ну, от це, ну, от і все.
Угу.
Коротше, і то, це просування.
Ну ось, якщо навіть так подивитися максимально близько, скільки дозволяє мапа, то ось фактично вже бачимо Так, Хромове, і ось пішли будинки, дорога і траса. Як ви слушно зауважили, там відстань, ну це взагалі там сотні метрів до кілометра.
Да, пів кілометра, да, менше кілометра.
Навіть менше. Угу.
Да, ну якщо подивитися по мапі, менше кілометра поміряти. Тому і то, цей успіх, то росіяни багато про це розмовляли, що от Хромово вони черговий населений пункт вони взяли, ну там, ну, це як квартал в Бахмуті, тому і тим більше, що взяли і віддали. Наскільки зараз є інформація, що це місто не знаходиться під контролем росіян, і просування там ніякого в них не відбулося. Це були локальні бої, контактні бої, і це просто вогневі позиції помінялися. Ну, я думаю, що там, вочевидь, що це так. Ну, росіяни люблять. Ох, у них це... Ну, я не скажу, що хорошо виходить, вихваляти їх взагалі нема сенсу, але вони дуже полюбляють розповідати про якісь дуже великі успіхи, які, ну, інколи не те, що перебільшується інформація, яка є насправді, а взагалі просто якої нема. Вигадують і розповідають, самі собі вірять. Це так працює їхня пропаганда. Навіть є такий жарт, що головне, щоб самому не повірити в свою пропаганду. То люди, мені здається, що росіяни, от їхні кореспонденти, може їхнє військове керівництво, от вони самі вигадують якісь пропагандистські реляції, а потім самі починають все вірити, що може дійсно так воно відбувається, як вони про це розповідають. Ну, хай так і роблять, нам своє.
Безумовно. Пане Олексію, у продовження обговорення ситуації довкола Бахмута хотілося б почути вашу думку стосовно того, ось якщо порівнювати південний фланг Бахмуту і північний, у чому відрізняється характер боїв на цих відтинках?
Нам своє. Ну, він відрізняється. От ми коли ну, от часто, коли багато хто з нас хоче подивитися на те, що там відбувається на полі бою, ми, от у вас зараз теж на екрані, це, ну, така мапа не географічна, як то кажуть, не фізична карта, як казали колись.
Угу.
Так.
Тобто там важко побачити, де панівні висоти. Ну, взагалі, це просто така політична, колись називали карта. Тому тут важко зрозуміти, чому так важливо тримати Кліщіївку, Андріївку під нашим контролем. Справа в тому, що там знаходяться більш, ну, так звані панівні висоти, ми знаходимося на горі, а ворог в низині. І, звісно, йому атакувати вкрай важко, і ми далі можемо запускати наші дрони-розвідники, тобто ми на більшій відстані можемо бачити і навіть візуально коригувати артилерійський вогонь. Тому ця позиція, ну, вона, ну, доволі зручна для наших військ. На півночі трошечки інша ситуація, там, щоб подивитися знову на фізичну карту, там поля, посадки такі, і там, ну, Там нам, ну, там нема де закріпитися, в полі там важче закріплюватись, тому ми не так глибоко просунулись навколо Бахмута з півночі, ніж з півдня.
Угу.
Ну, це не про що не...
Ну, це об'єктивні причини, пов'язані з рельєфом.
Нема нічого поганого.
Так, пане Олексію, хотіли б ще поговорити про лівобережжя Херсонщини. Увага до цього напрямку теж останнім часом надзвичайна і зрозуміло чому, тому що офіційно вже кілька тижнів, як в Генеральному штабі підтвердили, що є там наш плацдарм. Дуже часто якраз в зведеннях фігурує населений пункт Кринки. І що цікаво, якщо подивитися концентрацію російських військ, то там вона досить таки серйозна. Там, здається, є і бригада теж морської піхоти. Там абсолютно, я перепрошую, різні підрозділи, і що важливо, якраз наші сили оборони, які перебувають на лівобережжі, стримують їх. Тому що росіяни розуміють, що тими силами, які поки що є на лівобережжі, ми не зможемо робити якісь там надзвичайні атаки. Тобто рухатися вперед поки що про це не йдеться. Але вони все одно тримають там свої війська і намагаються скинути наш плацдарм. Залишити його просто так вони не можуть. І ми фактично сковуємо серйозні сили противника. Утім, від вас аналіз, як розгортатимуться події надалі. Наскільки у нас буде можливість, і ми цією можливістю скористаємося, все-таки нарощувати і кількісний склад на лівобережжі, і так само, чи доречно зараз там мати бронетехніку і розвивати якісь наступальні дії, чи все ж таки ось в такому форматі поступового знищення ворогів, які намагаються скинути плацдарм, потрібно працювати? Ваші думки?
Ні, ну бронетехніку, особливо танки тримати там зараз не варто. Ну, і не тільки тому, що зараз такі погодні умови, що м'які ґрунти, по ньому важко рухатись. Танки зазвичай використовуються при атакуючих діях. Ну, інколи, да, танки використовуються як засіб оборони, але для цього є гармати, тут танк, ну, можна, але якщо вже нема виходу.
Угу.
А так, зазвичай танки все ж таки техніка, яка використовується в атакувальних діях. Ну, між Кринками і Олешками, наприклад, там більше 30 кілометрів, це через Козачі Лагери, через, ну, <clears throat> це, ну, велика територія.
Так.
Чому така велика, чи можна назвати це плацдармом для подальших наступальних дій? Ну, навряд чи. Там знаходиться наша морська піхота, і <clears throat> ми там не тримаються, ну, вони не знаходяться постійно в одному місці, вони рухаються, щоб ну, унеможливлювати ворогу накривати потужним артилерійським вогнем. Завдання на лівому березі створити, ми тільки його створюємо, створити плацдарм десь, ну, щонайменше 20 кілометрів, бачите, може тут перебільшуємо.
Угу.
20 кілометрів вздовж Дніпра і десь приблизно стільки ж 20 кілометрів від Дніпра, ну, вглиб, да, там, ну, щоб получився такий квадрат, там 20 на 20, щонайменше.
Вглиб. Угу.
Ну, плюс-мінус, там ніхто не буде вимірювати точно. Ну, от, ну, щонайменше, так скажемо. Тоді вже можна будувати більш-менш серйозні переправи, понтонні, вони будуються швидко, за декілька годин, швидко розбираються, тобто це теж, от цю техніку для форсування таких річок нам передають наші партнери, ми на це так не дуже звертаємо увагу, але у нас вистачає техніки для того, щоб робити форсувати річки і робити такі понтонні переправи. І коли вже буде створений такий плацдарм, тоді буде доречно пересувати важку техніку і рухатись вже вглиб, ну, далі туди, на Армянськ, да, ну, до Криму, скажімо так. Зараз там не бригада, вони дивізію туди, 104-ту вновь створену дивізію повітряно-десантну, вони туди долучають, щоб спробувати, ну, видавити нас з лівого берега, не дати нам можливості створити цей плацдарм, просунутися вглиб.
Угу.
Ну, вдасться їм чи це ні, вони дійсно концентрують туди війська, для них це вкрай небезпечно, бо далі, якщо подивитись, ну, збільшити масштаб, подивитися на мапу, от прямо от у вас можна це <laughs> зробити на вашій карті, щоб було глядачам видно, ні, це зменшило масштаб.
Угу. Угу.
Чи зменшити масштаб, господі, я це неправильно, ну, навпаки, зменшити, ну,
Ну, зрозуміли ми, так.
да. Ну, от бачите, і шлях по великому рахунку ну, на Крим, ну, можна сказати, що він вже відкритий.
Ну, так. А якщо в перспективі, наприклад, наскільки доречно було б рухатися на Скадовськ, так це взагалі тоді можна було б.
Ну, бо...
Не будемо, звичайно, ми, як то кажуть, гратися в Залужного, але менше з тим, ось Роман Світан наголошував днями, що дуже важливо якраз, якщо, і будемо сподіватися, будуть такі операції, то Скадовськ – це досить таки ключовий населений пункт, тим паче, що росіяни через нього і дуже багато техніки переправляють, і, ну, навіть ось банально те, що потрібно в, скажімо так, в такому традиційному розумінні підтримки навіть гуманітарної тих сил.
Да.
І їжа, і вода, і ліки, і так далі, і так далі. Тому що зі Скадовська йде дорога якраз на Голу пристань, через Олешки, згадані вами, і далі фактично вони користуються. Тому Скадовськ матиме значення.
Да, ви знаєте, я дуже якраз потрапив на це, коли Світан розповідав про от, плани, про Скадовськ, про Армянськ.
Ага.
Він дуже фахово це проаналізував. Тут немає нічого, навряд чи можна щось додати. Да, дійсно, рух, да, на Скадовськ, на Армянськ, ну, далі на Джанкой вже, <clears throat> по великому рахунку, якщо вийде, та цей шматочок можна відрізати, ну, намагатися відрізати. Так, давайте не будемо грати в Залужного, але вийти туди на узбережжя через Каланчак, може, ну, цілком можливо.
Угу.
Ну, знову ж таки, для цього треба побудувати там плацдарм, з якого ми можемо вже активно рухати, ну, великі сили та важку техніку. Зараз, ну, це не зовсім плацдарм. Ми от Знову, знаєте, от знову ми перегріємо очікування, а потім буде розчарування. Це не є плацдарм такий в тому розумінні, як ми всі уявляли собі плацдарм, ну, наприклад, Нормандія часів Другої світової війни, коли союзні війська висаджувалися там і
Так.
Угу.
потім продовжили наступати на <clears throat> фашистську Німеччину. Це підготовка плацдарму. Якщо от це сприймати як підготовка плацдарму, то дії доволі вдалі. Якщо як плацдарм, то може скласти враження, що плацдарм, плацдарм, що ж ми не наступаємо далі. Поки що це не плацдарм. З тої точки зору, з якого можна наступати. Давайте плацдарм ще, щоб так от, ну якось, щоб було.
Угу. Ну, радше послуговуватися формулюванням «підготовка до плацдарму». Тоді і очікування, я думаю, що будуть зовсім іншими, і сприйняття ситуації теж.
Так, краще так, звісно.
Пане Олексію, дійсно, згаданий нами вже Роман Світан, який долучався до нашого ранкового марафону, сказав також в нашому ефірі і про те, що нині політична складова цікавить росіян більше, аніж воєнна.
Звісно, так.
І він говорив про те, що дійсно нині політичною ціллю номер один перед росіянами стоїть Авдіївка, захоплення Авдіївки. Знову ж таки, зараз спостерігаємо, що певним чином перекидають резерви росіяни до лівобережжя. Натомість, якщо ситуація довкола Авдіївки ускладнюватиметься, на вашу думку, чи зосередять вони своє, зокрема, свої зусилля навколо Авдіївського напрямку, і чи можна від них сподіватися жесту доброї волі, так званого, з лівобережжя Херсонщини?
Ну, жесту доброї волі зліва, там для них це вкрай, вкрай небезпечно, тому що тут вони точно цього робити не будуть, там ніяких жестів доброї волі не будуть.
Угу.
А от з приводу Авдіївки, чи будуть вони посилювати? Правильно, вони переміщають війська вздовж лінії фронту, вони з тилу не можуть підтягнути, там нема таких резервів. Тому якщо вони десь підсилюють по всій лінії фронту, то десь послаблюють. Чи будуть вони додавати зусиль для того, щоб взяти Авдіївку, ризикуючи, що ми створимо дійсно потужний плацдарм на <clears throat> лівому березі біля Херсонщини, я думаю, що навряд чи. Вони вже почали, для Авдіївки, ну правильно, Авдіївка – це політична складова підґрунтя цих атак, це воно політичне, і вони вже почали, як то кажуть, вмикати задню. Вже Шойгу розповідає, що вони там роблять активну оборону, що це, як з'ясувалося, це ми атакуємо на Авдіївці, а вони активно там стримують наші наступальні дії, роблять це дуже переможно, тому от вони там все зробили як треба, ну, щоб якось виправдати, чому вони не змогли захопити це місто. 10 років вони захоплюють, так і не змогли захопити. Тому вони ну, молодці, по великому рахунку, не пропагандисти, брешуть, як дихають. Вони вирішили, не можемо захопити, а давайте скажемо, що це якраз ВСУ ЗСУ робили атакувальні дії, а ми їх вдало відбили, і це наше, от, і це будемо подавати як перемогу. Ще раз, для от середини грудня, коли Путін буде офіційну промову мати, що він йде в президенти, йому треба якісь позитивні результати на фронті. От будуть казати, що вони стримали дуже потужні наступальні дії під Авдіївкою. Ну, а хто росіяни всі, багато хто повірить, вони ж мапи щонайменше Deep State не дивляться, в них нема швидше все такого.
Надважливо, і неодноразово про це згадували різні учасники наших етерів, про те, що в Російській Федерації є абсолютно законні цілі, військові об'єкти, які в умовах війни, безумовно, можуть і мають бути вражені нашими силами і засобами. Утім, чи маємо ми такі потужності і наскільки, пане Олексію, на вашу думку, важливо зараз працювати якраз таки в російському тилу, передусім. Згадаємо інформацію, що, власне, серйозно була пошкоджена залізнична магістраль. Якщо я не помиляюсь, там вибух в тунелі був, і якраз таки фактично ключова, одна з ключових артерій комунікації економічної і, можливо, частково військової з Китаєм була порушена. Низка ЗМІ з посиланням на джерела в Служби безпеки України писали днями. До речі, десь в Бурятії згорів ще один, якщо я не помиляюсь, навіть не просто потяг, а фактично состав з паливо-мастильними матеріалами просто вигорів вщент. І це теж приємно. Отже, така робота, наскільки вона часто може відбуватися потенційно, ми розуміємо, що це надскладні операції, вочевидь, які увійдуть в підручники з навчання спецслужби світу, але менше з тим. Отже, робота в глибокому тилу противника, її ефективність, можливість, кількість і перспективи на майбутнє. Будь ласка.
<clears throat> Я думаю, що це буде збільшуватись. Справа в тому, що будь-яка військова ціль, чи ціль на території Російської Федерації, чи якісь об'єкти, які допомагають російській армії, якісь промислові об'єкти, це згідно всіх міжнародних правил, які існують для правил традиції, правила війни, це є наші законні цілі, тобто ми не порушуємо жодного законодавства міжнародного. Ми не атакуємо цивільні об'єкти, ми атакуємо військові та промислові об'єкти ворога. Це законна ціль. Тут часто кажуть, що атакувати об'єкти на території Російської Федерації. Це якось трошечки, не, ну, мені здається, якось неправильний акцент розставляю. Ми не на території Російської Федерації атакуємо військові об'єкти. Ми атакуємо військові об'єкти ворога, де б вони не знаходились. На тимчасово окупованій, на території Російської Федерації, в Антарктиді, на полярному колі. Тобто це не має значення. Ми атакуємо військові об'єкти. Тому акцентувати, що це територія чи не територія Російської Федерації, це не варто.
Хоча, з іншого боку, ми домовилися з нашими партнерами, що те, що за кордоном, то от знову-таки на території Російської Федерації атакувати їхню зброю ми не будемо ракетами, то ми маємо виконувати наші договорні обов'язки, і ми їх виконуємо.
Угу.
Чи ми будемо атакувати? Ну, це, звісно, будуть наші безпілотні літальні апарати, яких ми поставили на потік, і кількість буде збільшуватись, і можливості будуть покращуватися, бо ми їх постійно модернізуємо, враховуючи, ну, так, як вони працюють. Ну і хочеться вірити, що наші диверсанти, вони збільшать свої такі дії. Ну, на БАМі підірвати це було вкрай складно і це було вкрай важливо. Я думаю, що тут навіть не знаю, що перебільшує економічна складова, економічна військова складова чи емоційна складова для реакції всередині Російської Федерації, що навіть там в них відбувається, щоб вони почали б лякатися.
Угу.
То вони чомусь думають, що якщо вони знаходяться там за 200-300 кілометрів від лінії фронту, це вони якось в доміки, вони в небезпеці. Ні. Я маю на увазі не цивільне населення, а саме якісь військові об'єкти. Сподіваюся, що це буде продовжуватись. Ну, якщо безпілотними ракетами не можемо, поки що у нас власних такої дальності немає. Безпілотники може прорватися, може ні, а диверсійні групи, я впевнений, що вони зможуть це робити, ну, точно гірше.
Почули вас. Почули.